Хто такі одесити? Ой, друже, тримайся, зараз я тобі все про них розкажу. Одесити — це ж не просто безобідні люди з міста біля Чорного моря. Це окремий елітний підвид українців, які народжуються одночасно з геном гумору, хистом до бізнесу і вмінням завжди виходити з будь-якої халепи. А знаєш чому? Бо Одеса — це ж як коктейль культур, замішаний ще з часів, коли греки в п'ятому столітті до нашої ери продавали тут рибу на базарі. Українці, євреї, греки, болгари, кожен з них кинули в цей казан по шматочку своєї душі. І вийшов справжній одеський плов з гостренькою перчинкою. Одесит за п'ять хвилин продасть тобі повітря з Дерибасовської і скаже, що це еліксир щастя. Розкаже анекдот, від якого ти будеш реготати до сліз, а потім випросить знижку на Привозі, залишить продавця винним. І саме смішне, що продавець ще подякує за це. А одеський акцент? Та ти що, це ж не слова, це мелодія для настроєння, яку ти раз в житті почуєш і вже ніколи не забудеш. А одеський гумор — це ж, вибачте, як форшмак, трошки гостренький, трошки солоненький, такий з характером, але без нього життя як борщ без сметани. Тому запам'ятай, якщо хочеш зрозуміти одеситів, приїжджай в Одесу. Хочеш закохатися, залишайся тут назавжди. А якщо надумав сперечатися з ними, ой, навіть не починай, бо ніяких нервів не вистачить.